Добрий день! Мене звати Аліна, і сьогодні я запрошую вас у мандрівку музеєм, який зберігає душу Олександрії – краєзнавчий музей імені Антоніни Худякової. Музей відкрився у червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року завдяки зусиллям ентузіастів та патріотів рідної землі. Вони зібрали тисячі експонатів, створили перші експозиції і почали нову культурну епоху для міста. Спочатку музей працював на громадянських засадах, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став комунальним міським закладом. Сьогодні музей має понад двадцять сім тисяч експонатів. Експозиції розташовані у двох корпусах та відділі будинок Дмитра Жевського. Відвідувачі можуть побачити палеонтологічні та археологічні знахідки, зразки зброї, унікальні фото, речі космонавтів, ордени та багато іншого. Тільки уявіть, ви заходите до краєзнавчої зали, де вся історія Олександрії розгортається перед вами немов на долоні. Від перших козацьких поселень до сучасного міста. Кожен експонат тут розповідає свою унікальну історію. Ключ до міста Олександрія, документи, особисті речі жителів, фрагменти листування і матеріали минулих століть. Усе це створює неймовірно живий образ міста. Тут також зберігається справжній скафандр космонавта Леоніда Попова, героя, який побував у космосі. Ще ви можете на власні очі побачити речі, що побували на орбіті. А тепер приготуйтеся до мандрівки у ще глибшу давнину. У залі природи ви зустрінетесь із тими, хто жив десятки тисяч років тому. Саме тут зберігаються кістки мамонтів, бізонів, давніх носорогів, які колись блукали цими степами. Ви не зможете повірити, коли побачите це на власні очі. Фрагменти зубів, рогів, цілих черепів. І ще колекції мінералів, скам'янілостей, місцева флора і фауна, які демонструють багатство природи Олександрійщини. Цей зал просто жива природнича енциклопедія. Далі перед нами відкривається історичний зал. Місце, де кожен куточок просякнутий пам'яттю та героїзмом. Тут зібрано безліч матеріалів про події Другої світової війни, про мужніх людей, які віддали життя за нашу батьківщину. Особливий акцент на сучасній історії, подіях АТО ООС, на історичних постатях Небесної Сотні. І лише тут ви побачите унікальну виставку «Жнива скорботи», присвячену трагедії Голодомору. Атмосфера цієї зали змушує замислитись, співпереживати і ніколи не забути. Далі щось зовсім особливе. Ви потрапляєте в минуле настільки реалістичне, що, здається, ось-ось зайде господар із відрами, а господиня саме вийде з хати з короваєм. У етнографічному залі відтворено справжню українську хату з усіма побутовими дрібницями, вишитими рушниками, глиняним посудом, піччю, прядкою і навіть дитячими іграшками. Тільки уявіть, ці речі тримали в руках наші пращури. Тут вони жили, працювали, святкували, виховували дітей. І найголовніше, цей зал не просто демонструє побут, він передає дух української ідентичності. Від рушника до писанки тут у кожній деталі живе душа народу. Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає дім, де народжуються ідеї, що змінюють світ?
Саме таким є будинок Дмитра Чижевського, видатного філософа, славіста, літературознавця. Тут з тисяча дев'ятсот четвертого року жила родина Чижевських. Експозиція знайомить із життям і науковим доробком філософа, який зробив величезний внесок у розвиток україністики і європейської гуманітарної науки. Це більше, ніж музейна кімната. Це простір інтелектуальної спадщини. Але ж музей – це не лише місце, де зберігається минуле. Це живий простір, який формує майбутнє. Саме тут проводяться десятки виставок на рік. Працюють клуби, влаштовуються майстер-класи, презентації книжок, зустрічі з митцями і науковцями. І що найважливіше, музей активно працює з молоддю, учнями та студентами. Вони приходять сюди не лише на екскурсії, вони приходять по натхнення. Це місце – справжній центр культурного життя Олександрії. Олександрійський краєзнавчий музей імені Антоніни Худякової – це місце, де оживає минуле, формується свідомість і твориться майбутнє. Завітайте сюди і відчуйте подих століть, що дихає в кожному експонаті.